Зараз я за 3 хвилинки поясню тобі, чому я сама – це найстрашніша програма для жінки. Перше, якщо ти не заміжня, твоя програма і твоє переконання, що ти все робиш сама, вона блокує прихід до тебе нормального чоловіка, який буде розділяти з тобою твоє життя і в якому ти будеш бачити опору і підтримку. Тому що коли ти все сама, тобі чоловік не потрібен, навіщо тобі його енергія? І тим самим до тебе не може прийти, навіть не може наблизитись чоловік, який готовий розділяти з тобою життя, відповідальність, фінанси, будувати прекрасні відносини. Друге, навіть якщо у тебе вже є чоловік, але в тобі продовжує жити ця програма «Я сама», ти блокуєш енергію чоловіка, тому що ти її не приймаєш. Якщо ти все сама, ти все сама, навіщо тобі чоловік? Ти блокуєш і подавляєш його енергію, ти блокуєш і подавляєш його фінанси, тому що коли ти сама, ти не даєш його енергії реалізуватись біля тебе. В тебе ніби є елемент зневіри в чоловіка, да? Тому що він не може цього зробити, ти ж все робиш сама. Зневіра в чоловіка, блокування його фінансів. Якщо в тебе вже навіть є діти, програма «Я сама» передається по роду. Ця програма взялась з тебе не просто так, десь там ти собі вирішила, що ти все сама. Ця програма, скоріш за все, сформувалась в твоєму дитинстві, а дитинство наше формується на основі нашої карми. Або ти отримала цю програму з роду. Десь колись твоя прапра, бабуся там, чи дідусь, здебільшого бабуся, вона вирішила, що їй самій набагато простіше. Да, це тоді люди жили важкі часи, і цю програму створити і піймати було дуже просто і легко. Це насправді дуже глобальна програма, і за кожною програмою, за цією програмою стоять ще маленькі підпрограми. Це переконання, це такі баги мислення, які існують практично кожну, це існують в кожної людини ці програми, да? Але це баги мислення, які не дозволяють тобі мислити в ключі того, щоб побудувати своє щасливе життя. І саме-саме важливе, що програма «Я сама» – це програма жінки, яка не є королевою в своєму житті. Тому що королеви, цариці, вони нічого не робили самі. І якщо ти хочеш бути по життю королевою, яку буде чоловік носити на руках, дарувати подарунки, забезпечувати, то це перша програма, яку тобі варто позбутися, тому що королева нічого не робить сама. Хочеш більше інформації? Підписуйся на канал.